В Німеччині дуже багато невеликих міст, містечок і селищ, які майже не постраждали від бомбардувань під час Другої світової війни. І в них до сьогодні залишилось чимало дуже старих будівель, архітектурних та історичних пам'яток. Але є і деякі виключення. Наприклад, місто Корбах, що у федеральній землі Гессен. Вперше в письмових документах це місто під старою назвою Курбекі згадується ще в дев'ятсот вісімдесятому році. Згодом Корбах опинився на перетині двох великих торгових шляхів від Кельна до Лейпціга та від Франкфурта до Бремена. І місто почало процвітати із стрімким розвитком торгівлі та ремесел. Сьогодні Корбах є окружним містом і налічує двадцять чотири тисячі мешканців. Під час Першої та Другої світових війн це місто не зазнавало руйнувань. Але велика біда в Корбаху трапилась значно раніше. В сімнадцятому столітті, вже після тридцятилітньої війни, яка не оминула місто, бо йому доводилося робити великі внески для проходження військ, в тисяча шістсот шістдесят четвертому році велика міська пожежа знищила майже всі житлові будинки. І до сьогодні в Корбаху зберігся лише один фахверковий будинок, побудований до пожежі. Але, звичайно, пізніше було побудовано багато інших будинків, і деякі з них можна побачити і сьогодні, подорожуючи вулицями міста. Якщо в пожежі сімнадцятого століття згоріли каркасні дерев'яні будинки, то споруди кам'яні, зрозуміло, майже не постраждали. Так збереглася стара ратуша, зведена в чотирнадцятому столітті. Вона тоді знаходилася на кордоні двох міських частин, які складали місто Корбах, і мала два входи для кожної частини.
Сьогодні до старої кам'яної будівлі ратуші, яка стала історичною пам'яткою архітектури, прибудована нова сучасна споруда міської ратуші. Також тривалий час зберігалося подвійне кільце кам'яних стін, що оточували все місто. В'їзди до Корбаха охороняли п'ять міських воріт. Сьогодні можна побачити лише одні ворота, що збереглися з тих далеких часів, і біля них невисоку сторожову вежу. Поблизу цієї сторожової вежі в давні часи збирався вільний суд міста. А залишки від кілець стін та інших веж зараз розташовані окремими архітектурними пам'ятками в різних районах міста. Ось, наприклад, кам'яні залишки так званої верхньої садиби. Ще в тринадцятому столітті тут була резиденція графів Вальдеккерів. А в шістнадцятому столітті було збудовано ренесансний замок, який через два століття було зруйновано. Але до сьогодні збереглися частини стін внутрішнього двору та вежі. Поруч з цими залишками стін і вежі збереглася чотириповерхова так звана вовноткацька оборонна вежа, побудована в тисяча п'ятсот п'ятому році як частина міських укріплень. Свою назву Волвебер ця одна із найпотужніших веж Корбаха отримала від гільдії ткачів вовни, яка захищала цю частину міської стіни. У сімнадцятому і вісімнадцятому століттях ця вежа, стіни якої мали подекуди товщину до трьох метрів, була офіційною в'язницею. Після занепаду цих старих веж і стін у дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого століття Вулвебер було відреставровано і переобладнано під житлові потреби. Тоді ж було відновлено частину зубчастої оборонної стіни, яка колись огороджувала старий графський замок.
А вежа потім слугувала конторою місцевого лісництва, а сьогодні тут працює ресторан. В Корбаху зберігся найбільший кам'яний будинок міста, побудований як готичний склад в далекому тисяча триста тридцятому році. В різні періоди тут, крім складських приміщень, були також і житлові квартири і кімнати. А в першій половині двадцятого століття ця кам'яниця слугувала як молодіжний хостел. А найстарішою церковною будівлею Корбаха є протестантська парафіяльна готична церква святого Кіліана, збудована в чотирнадцятому столітті. На момент завершення будівництва в чотирнадцятому столітті ця церква мала одну з найвищих веж у світі висотою понад дев'яносто метрів. У наступні десятиліття і століття церква святого Кіліана добудовувалася, оформлювалася як ззовні, так і всередині скульптурами і барельєфами, розписними вітражними вікнами, кам'яним амвоном, чавунними надгробками. А великий розписний крилатий вівтар був створений францисканським художником, який мав таке ж ім'я, як і місто Корбах. Велика реставрація інтер'єру церкви відбулася всередині минулого двадцятого століття. А великий новий орган було встановлено відносно недавно, в дві тисячі одинадцятому році. У зовнішньому вигляді церкви привертає увагу розкішний південний фігурний портал з великою іконографічною програмою. Цей портал з багатьма скульптурними і барельєфними фігурками був створений на початку п'ятнадцятого століття і з того часу зберігає свій майже первісний вигляд. Біля церкви святого Кіліана можна побачити залишки кам'яної стіни, яка датується приблизно тисяча трьохсотим роком. І колись вона була огорожею королівського двору, а пізніше подвір'я імператорського монастиря, що належав аббатству Корвей.
У п'ятнадцятому столітті мешканці обох частин Корбаха мирно конкурували між собою. І одразу після зведення в старій частині міста церкви святого Кіліана, в другій новій частині Корбаха була збудована готична зальна церква святого Миколая. Цікаво, що висока кам'яна вежа була зведена раніше, ніж основна будівля цієї євангелічно-лютеранської церкви, ще у чотирнадцятому столітті. Інтер'єр цієї Свято-Миколаївської церкви оформлений трохи бідніше, ніж її конкурентки церкви святого Кіліана. Але тут є унікальна і розкішно оформлена велика стінна гробниця з алебастру, мармуру та вапняку для князя Георга Фрідріха фон Вальдека, збудована наприкінці сімнадцятого століття. Вона має висоту дванадцять і ширину сім метрів. Над нішею саркофага стоїть кінна фігура померлого князя. А от крилатий розписний вівтар виконав той же францисканський художник Корбах, який подібний вівтар зробив і для Кіліанської церкви. І лише орган в Свято-Миколаївській церкві теж сучасний, електрично-механічний. Завершити коротку екскурсію невеликим містом Корбах можна прогулянкою мальовничим міським парком, в який є вихід крізь старовинний отвір для дверей в кам'яних залишках середньовічних стін міських укріплень. На цьому місці колись були подвійні ворота і вежа, знесені у дев'ятнадцятому столітті. А міський парк – це просторова відпочинкова ландшафтна ділянка з великими штучними водоймами, які вже обжили дикі качки і де ростуть різнокольорові водні прикраси – лілії. У спекотну погоду тут приємно відпочити біля прохолоди водойм після цікавої екскурсії стародавнім німецьким містом Корбах.